Раз на 2 роки життя Севастополя захоплює вир театралізованих дійств, який дарує Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. З 1 по 10 жовтня севастопольці стали свідками калейдоскопу різноманітних історій, комічних і трагічних, правдивих і вигаданих, побачили спектаклі різних жанрів. Зустріч з учасниками цього свята високого мистецтва та культури далі у програмі «Зустрічі без гриму». Приємного вам перегляду!
Актори театру Франка і в свій сьомий приїзд вразили севастопольських глядачів захоплюючою неперевершеною грою, неординарними режисерськими постановками, талантом і майстерністю.
Ми завжди чекаємо зустрічі з кримчанами, севастопольцями. Це теж наша рідна дорога земля, яка нас знає, любить наш театр і сподівається, взаємна любов буде продовжуватись багато-багато років між франківцями і севастопольцями.
Ми завжди в Севастополь приїжджаємо з прекрасним настроєм. Правда, трохи погода підвела, ну що робити?
Ну, то будемо разом створювати.
Разом будемо створювати гарний настрій.
Не дивлячись на погоду. Ми приїжджали раніше, ну, коли сонце сяяло, коли була така прекрасна сонячна погода. Але зараз ми приїхали, коли дощ, але особливої різниці я не відчуваю. Сьогодні я вийшов в море. Я плаваю я і взимку, я сьогодні пірнув в море, і коли я, слава Богу, винирнув, я зрозумів, що в Севастополі не може бути поганої погоди. Тут завжди прекрасна, там у вас прекрасна аура, надзвичайні люди. І сьогодні я походив трошки по місту і побачив, які усміхнені обличчя, і ви зараз посміхаєтесь. І це величезна радість для нас, для акторів, які приїхали, щоб з вами поспілкуватися з глядачем.
На сцені Севастопольського центру культури і мистецтв були показані прем'єри «Чайка» та «Жона є жона» за мотивами творів Антона Чехова, вже улюблені десятками тисяч глядачів в Україні та за кордоном, вільна інтерпретація роману Ярослава Гашека «Швейк» та класична комедія «Водевіль Шельменко-Дінчик» Григорія Квітки-Основ'яненка і, нарешті, театральний роман за мотивами твору Нікоса Казандзакіса «Грек Зорба». Було надзвичайно приємно побачити і молодих акторів, і відомих народних артистів України.
Погода зустріла нас неласкаво.
Вітер лютий.
Ну, не дивлячись на погоду, севастопольський глядач є таким же доброзичливим, як і влітку. І хочеться їм побажати, щоб вони такими і залишались, насправді. Бо такого прийому, який ми отримуємо у Севастополі на наших виставах, Я не можу навіть пригадати, в якому місті ще в Україні є такий прийом, як тут, в Севастополі. Хороший.
Ну так, тим більше ми помічали, що ті ж самі люди ходять на кожну виставу, просто вже впізнаєш по обличчю, що ну, людям, да,
Ну, є такі своєрідні фанати театру Франка.
що подобається. Навіть ми знаємо тих людей, які з Севастополя їздять на прем'єри в Київ до нас. От на «Чайку», наприклад, там до нас приїжджали, потім чекали з нетерпінням тут. Ось це дуже приємно.
Це дуже приємно і ми це дуже цінуємо.
Ви знаєте, так швидко пролетів цей час. Ці декілька днів пролетіли як одна мить, як секунда. А чому? А тому, що таке прекрасне місто Севастополь, такий найкращий глядач севастопольський. Ми відчули таку підтримку залу, любов, щиру, сердечну любов. Дуже жаль, що доводиться їхати, але ми віримо, хочемо і сподіваємося, що знов через рік побачимо Севастополь і так само до нас прийдуть севастопольці на наші вистави. Велике спасибі севастопольському глядачу. Користуючись нагодою, хотів би побажати, можливо, не такі надзвичайно зарозумні там філософські речі, але щиро побажати дуже важливі речі – це щастя і здоров'я. І обов'язково, щоб здійснились усі задумані плани, обов'язково, щоб здійснилися мрії. Дорогий Севастополь, дорогий Севастополь, рідний наш Севастополь, ми вас любимо. Спасибі вам і до нових зустрічей. Щасти вам!
Ми дуже дякуємо севастопольському глядачу. Знаєте, такого глядача треба возити з собою. Він дуже любить нас, ми дуже любимо його. Ми будемо приїжджати до вас і грати вам вистави, а ви запрошуйте нас частіше.
Я дуже люблю, я вже вкотре приїжджаю на гастролі, і я щаслива кожного разу тут бути. І глядач чудовий просто. Ми коли перший раз приїжджали на гастролі, виникали проблеми з розумінням мови, якою ми говоримо, але якось так згодом цікавість до нашого театру не втрачається, і це просто я хочу побажати всім здоров'я, радості і щастя, і розуміння, щоб ми розумілися, бо мова театру, вона не в мові в російській чи в українській, а вона в душі. А в Севастополі це існує, і тому радісно сюди приїжджати. До зустрічі!
Чи змінився Севастополь? Змінився.
Змінився в цей раз тим, що він був такий холодний, стільки дощу. Зараз от приїхали на виставу Шельменко, можливо, що вистава Шельменко принесла сонце. Наші хлопці вже сьогодні купалися в воді. Так що все буде в Севастополі, все добре. Буде погода хороша і з нашим приїздом і повернеться радість в Севастополь, і все буде добре.
Завжди вишукані вистави, під час перегляду яких переносишся у більш високий духовний вимір. Публіка разом з героями вистав закохувалась і розлучалась, плакала і сміялась.
Ну, якщо зробити деякий екскурс в історію, то кожний приїзд театру імені Івана Франко ми зустрічаємо з задоволенням і дуже, як кажуть, чекаємо їхнього приїзду. Бо неможливо пройти мимо такого, як кажуть, величного і прекрасного. Тому користуємося моментом, часом, коли приїжджає театр, і з великим задоволенням приходимо і насолоджуємося грою таких великих акторів, які сьогодні на сцені і взагалі. Це і Богданович, і Бенюк, і Хостікоєв, і Сумська. Ми всіх їх дуже поважаємо, любимо. Сьогодні взагалі, як кажуть, велично, без трепету в душі, <laughs> як кажуть, неможливо. Бажаємо, щоб і надальше театр Івана Франко приїжджав до нас в місто. Будемо їх чекати і з задоволенням зустрічати. І дай їм Бог щастя, здоров'я, благополуччя.
Практически все, наверное, гастроли, которые были у нас в Севастополе, я побывала на спектаклях этого театра. К сожалению, большая утрата для театра, и я думаю, что для всей мировой театральной общественности это смерть Богдана Ступки. Но я смотрю, что эстафету несут его сын, его внук, прекрасный, прекрасный актерский состав, интересный репертуар.
Конечно, это очень замечательно, что такой национальный театр, театр всеукраинского значения приезжает к нам, и что у севастопольцев есть возможность хотя бы раз в 2 года прикоснуться все-таки к искусству более высокого уровня. Конечно, очень приятно, что постановки идут на украинском языке, потому что это тоже интересно. Я думаю, что в Севастополе много людей, которые хотят это видеть.
Час, проведений у приємній компанії з добрими людьми, летить дуже швидко. Здається, 10 днів сьомого гастрольного сезону Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка промайнули на одному подиху.
Я дуже сильно люблю місто Севастополь. Я багато разів тут був, ще з маличку. Ми приїжджали з бабусею і дідусем на відпочинок сюди. От, тут прекрасна атмосфера, чудові люди, виховані люди, люди, які, ну, мають певну культуру.
Я би навіть чином порівняв би з Петербургом це місто по рівню культури взагалі. Місто дуже театральне, гарні дуже дівчата тут, море. Тут дуже гарний запах. Я дуже люблю це місто і бажаю всім глядачам хороших вистав, щоб вони бачили гарні вистави, ходили в театр, ну, були здоровими, берегли себе.
Нас дуже гарно прийняли. Кожна вистава, от майже кожну фразу сприймали з такими оплесками на ура, і дуже було приємно, тому що ти приїхав, і ти, в принципі, не знаєш, яка може бути реакція саме от на цю виставу в іншого глядача. І коли люди сприймають так, просто хочеться грати і приїжджати. І ми дуже раді будемо знову приїхати. А глядачам, звичайно, любові, щастя і чекайте на нас.
Дуже допомагає на сцені працювати та віддача, яку ти чуєш з залу. От, що надзвичайно чутливий глядач, він надзвичайно тонко чує, де треба послухати, де сміятися, де ще щось робити. Ну, тобто, це не справа не в тому, що треба це робити, а справа в тому, що він це відчуває і робить. І це надзвичайно нас, звичайно, надихає. Тому велике вам спасибі за такий, ну, адекватний, <laughs> як мінімум, прийом, а по-друге, ну, надзвичайно теплий і приємний. От. А побажати хочеться вам здоров'я, <laughs> звичайно, і щоб до вас приїздили хороші колективи, щоб ми до вас приїздили.
Звичайно, хочеться бачитись, хочеться зустрічатись, хочеться дивитися один одному у вічі і посміхатися. Так було приємно, коли ми бачили, як глядач реагував на всі наші вистави. І, звичайно, треба берегти один одного, треба допомагати один одному, треба любити один одного, і тоді у нас все буде гаразд, не дивлячись на всі, які проблеми, у кожного вони є, але як тільки треба вміти, от актор, у актора є таке, коли актор виходить на сцену 3 години, ніщо не може йому заважати, я маю на увазі, ніщо не зупинить виставу. І от я хотів би так, щоб у кожного з нашому житті був такий момент, коли нам ніщо, ніхто не зможе заважати бути щасливою людиною. Будьте щасливі.
У нас була зустріч в минулі роки з моряками, і вона справила на нас дуже глибоке враження. Звісно, це той контингент Севастополя, який і творить ментальність Криму частково. Військові люди – це особливі люди, це дисципліновані люди. Я дуже люблю дисципліну сама, як актриса, як громадянка. Я зичу нашим морякам, керуючому складу здоров'я, Найперше, бо служба вона триває за будь-яких ситуацій, щоб повернутися до родин, а хто вважає за потрібне залишитися на службі, тому нехай обов'язково пощастить. І все в нашій країні, дай Боже, щоб було гоже, щоб ми могли знову приїхати з часом до Севастополя і нарешті знову зустрітися через роки, привезти для вас якусь цікаву виставу.
Пощастило наймолодшим глядачам. Їх знайомство з театральним світом почалося з високого мистецтва талановитих артистів театру Франка.
Мені дуже подобається театр Івана Франка. Дуже цікаво дивитися, як з одної людини людина переходить на іншу. Вони так реалістично грають, що схоже, що це життя. Життя — це дорога, по якій ми йдемо. Дорога — це шлях, по який ми йдемо. А дорога і шлях — це все одно є путь, по якому ми йдемо. Після вистави я хочу прочитати всі твори, які показала на сцені.
Мне очень понравился этот спектакль. Я никогда не видела, ну, чтобы актеры так хорошо знали свою роль. Мне очень понравилось. Было смешно. Ну, мне кажется, этот спектакль для детей и для взрослых подойдет.
Кожна вистава сприймалась з неабияким захопленням. Глядачі були свідками комічних і трагічних ситуацій, інтриг і любовних історій, які майстерно представили франківці.
Вот уже седьмой сезон мы приходим в театр имени Франко. Непередаваемые ощущения от каждого спектакля. Сегодня последний спектакль этого сезона. Мы оставим все спектакли в своем сердце, и те, которые были, и сегодняшние особенно. Сегодня замечательный дуэт играет в этом спектакле Анатолий Хостикоев и Сумская. И мы очень рады этой встрече, ждем новых встреч и всегда будем рады встречать этот театр вновь и вновь.
Під час вистави зловив себе на думці, що посмішка і отака певна насолода, вона не залишає тебе. Надзвичайно приємно, дуже позитивно, дуже емоційно і, безумовно, хочеться, щоб в такий досить скрутний час, який ми зараз живемо, таких заходів було якомога більше. Щоб люди приходили, насолоджувалися, відволікалися від своїх буденних проблем. Це дійсно того варто.
Враження, звичайно, найкраще, які можуть бути враження від неперевершеної гри акторів і гарного матеріалу. Дуже б хотілося, щоб вони частіше до нас приїжджали, не раз на 2 роки, а кожного року. Ми їх чекаємо і любимо.
Мне очень радостно было эти вот приезды в Севастополь.
И мы были здесь на спектаклях, еще играл сам Богдан Ступка. И, конечно же, мы не могли уже пропустить и сегодняшний приезд. Поэтому это, ну, хорошего, такого теплого и современного художественного вкуса такой вот спектакль, ну, такой театр, который сейчас действительно поведет за собой людей.
Словами не завжди можливо передати те, що вирує у душі під впливом мистецтва, а тому усі враження та емоції від вистав театру імені Івана Франка залишаться у серцях глядачів і надихатимуть їх у реальному житті на світлі почуття та добрі вчинки. Дякуємо вам, шановні артисти. Севастополь любить вас і завжди чекає у гості. До зустрічі через 2 роки.